Малята, на цьому тижні ми з вами говорили про наш садочок, що є у садочку, хто працює в садочку. Ще ми пригадували майданчики, які знаходяться на території садочка і на яких діти полюбляють грати у пісочниці, гойдатися на гойдалках, бігати, стрибати, а інколи і відпочивати. А де діти можуть відпочити на майданчику? Так, на лаві. На ній можна посидіти і відпочити. Тож сьогодні я вам пропоную на згадку намалювати лаву. Давайте розглянемо, з чого складається наша лава. Лава складається з рівного дерев'яного сидіння і двох опор. Це ніжки лави. Для малювання нам знадобиться клейонка, лист паперу формату А5, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка та фарба будь-якого кольору, в мене коричнева. Лівою рукою ми тримаємо аркуш паперу, а в праву руку ми беремо пензлик трьома пальчиками вище залізного чобітка, змочуємо його у водичці, зайву вологу ми прибрали і вмочуємо його у фарбу. Набираємо фарби і починаємо малювати, проводячи пряму горизонтальну лінію зліва направо, обережно рівненько притискаючи пензлик до аркушу паперу. І іще одну. Ось одна частинка лави в нас вже намальована. Це та частинка, на якій ми сидимо. Але наша лава повинна на чомусь стояти, тому ми їй домалюємо ніжки. Малюємо прямі, вертикальні, однакові лінії. Наша лава готова. Але ми ще повинні намалювати землю, бо вона повинна на чомусь стояти. Малюємо пряму горизонтальну лінію зліва направо. Наша робота готова. Ось така лава вийшла в мене. Промиваємо наш пензлик від фарби, витираємо об серветку від зайвої вологи та ставимо його у стаканчик ворсом доверху.